Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Бійці тридцять восьмої бригади морської піхоти імені гетьмана Петра Сагайдачного, які захищають Мирноград у Донецькій області, зазначають, що російські окупанти повністю оточили місто. Сили оборони працюють над деблокуванням гарнізону. Напередодні аналітики вказували, що логістику тут забезпечують лише наземні роботизовані комплекси та дрони. Така ситуація склалася щонайменше з суботи, двадцять дев'ятого листопада, пише Громадське. З посиланням на джерела серед військових та цьому напрямку. Один із співрозмовників журналістів розповів, що востаннє вдалося організувати ротацію в його батальйоні дванадцятого листопада. У цю суботу частина наших військових намагалася зайти на позицію, однак вони підірвалися на міні. Інші військовослужбовці під час виходу вступили в бій з росіянами та повернулися назад у населеному пункті, каже він. Ще один командир зазначив, що тривають спроби деблокувати військових, яких оточили в Мирнограді. Протягом останніх п'яти днів люди опинилися в кільці. Українські військові намагаються прорвати оточення. Частково ці дії дають результат, зазначив офіцер. Командир додав, що утримати Мирноград вдасться за рахунок контролю над містом Родинське та селом Красний Лиман, яке розташовані північніше від населеного пункту. Це дасть змогу забезпечити логістику для військових. Водночас у день третього грудня сьомий корпус швидкого реагування десантно-штурмових військ Зе Ес У виступив із заявою, що попри інтенсивні бойові дії протягом останнього тижня українські військові змогли провести кілька ротацій в районі Мирнограда. Деталі про ситуацію в Мирнограді в етері громадського радіо розповіла журналістка «Громадська» Діана Буцько, яка першою заявила про оточення міста з посиланням на свої джерела. Вона заявила, що у самому місті давно є російські солдати. Зі слів Діани Буцько, вони пробираються на околиці міста щонайменше місяць. Раніше, каже журналістка, були повідомлення про те, що в місто прорвалися українські штурмовики. Тепер, за її словами, окупанти контролюють кілька вулиць у Мирнограді. Оточення Мирнограда, скільки військових під загрозою? На запитання про те, скільки військових потрапили під загрозу, опинилося в оточенні. Діана Буцько сказала, що ця інформація закрита і засекречена. Утім, деякі деталі вона все ж повідомила. Ми знаємо, що там стоїть тридцять восьма бригада морської піхоти. Ми знаємо, що їм на допомогу прийшла сімдесят дев'ята десантна бригада. Поруч стоять окремі частини тридцять п'ятої бригади морської піхоти. Тобто в оточенні можуть опинитися кілька бригад. Не можу назвати кількість особового складу у середині самого Мирнограду, але це багато військових. тридцять восьма бригада тримає Мирноград понад рік, і очевидно, що вони заслуговують на увагу і на те, щоб їхня доля не вирішувалася в останній момент і не була пожертвована заради якихось великих амбітних планів, які неможливо реалізувати, наголосив Діана Буцько. На запитання, чи можливе подальше утримання міста українськими військами, журналістка відповіла, що тут є два рішення – погане або ще гірше. І Покровське, і Мирноград були важливі взагалі для Донеччини, для нашого гарнізону, адже там є багатоповерхівки. Багатоповерхівки – це Висота. Відповідно, це можливість з неба контролювати відстані попереду цих міст. Чимало військових мені кажуть, що якщо ми будемо відступати, то нам доведеться відійти аж до Добропілля, а то й за нього. Тому утримання Мирнограда і Покровська дуже важливе, але треба зважати на те, що там стоїть багато підрозділів, і треба зважати на те, що ми не маємо права їх там залишити лише до того, щоб можна було написати на сайті Генштабу, що ми утримуємо Мирноград, що Мирноград наш, Покровськ наш, якщо там ситуація дуже погана, наголосила журналістка. Майже всі дороги контролюють росіяни. Журналістка про логістику в Мирнограді, говорячи про те, як ситуація з логістикою в Мирнограді, Діана Буцько зазначила, що ситуація в Покровську в цьому контексті краща. Причина: до Покровська є різні під'їзди, тоді як Мирноград фактично відрізаний. За її словами, майже всі дороги через це місто контролюють росіяни. Вогневим контролем точно, а ще іноді туди забігають російські військові, і це катастрофічно, тому що вони час від часу вибігають на дорогу, якою військові йдуть у Мирноград, каже журналістка. Кореспондентка «Громадська» також розповіла, що тримає зв'язок з морськими піхотинцями, які тримають Мирноград, і вони вже місяць їй кажуть, що логістики немає ніякої. Вони зазвичай мають на увазі, що немає під'їздів до міста, машинами вже давно ніхто не їздить, навіть броньованими. Ними неможливо заїхати в місто, бо відразу удар і знищення група, сказала Діана Буцько. Вона додала, що раніше можна було зайти в Мирноград пішки, проте у такому разі військові могли поразитися на стрілецькі бої, проте зараз це стало неможливим. Колишній начальник штабу дванадцятої бригади спеціального призначення Азов Богдан Кротевич вважає, що головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський повинен піти у відставку через накази, які, на його думку, наражають життя військовослужбовців на небезпеку. Про це Кротевич розповів інтерв'ю Guardian. Він заявив, що сирське нинішнє керівництво займаються ручними мікроуправліннями цілої армії. Також Кротевич вважає, що накази, які віддає керівництво, змушують солдатів відновлювати надто близько до фронту. Генеральний штаб наказав, що коли закінчується зміна солдатів на передовій, вони не можуть відпочити у тилу, вони повинні відпочивати за п'ятдесят метрів від передової, сказав Кротевич. Наказ солдатам відновлюватися так близько до фронту поставив усіх цих людей у серйозну небезпеку, стверджує він. Ветеран сказав, що він на сімдесят відсотків вирішив піти з війська, тому що командири все ще вимагають від солдатів те, чого вони не вимагали би від себе. Мені почали надходити від вищого командування армії, від ставки головнокомандувача накази, які ставали все більш злочинними, які я за своїми чистими сумлінням не міг виконати, сказав Кротевич. Він звинуватив армійське командування в тому, що воно злочинно винне в нерозумінні принципів війні прямо зараз. І, зокрема, як працюють безпілотники Еф Пі Ві, як працюють плануючі бомби. Вони все ще мають менталітет часів Другої світової війни. Вони досі відмовляються визнавати нові засоби ураження цілей, заявив Кротевич. Також Богдан Кротевич заявив, що Сирський має піти. За його словами, головнокомандувач не міг зламати російські лінії оборони у дві тисячі двадцять четвертому році. Окрім Курського напрямку, Сирський не намагається застосувати високу науку і мистецтво війни. Він тільки дві функції. Якщо ворог атакує, ти просто кидаєш туди більше людей. Якщо ворог переважає, відведи людей і скажи, що ти переживаєш за життя людей, додав він. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя. Висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.